Доброго дня! Сьогодні від мене для вас порада, порада, яка направлена на період часу від сьогодення до 20 квітня. І ця порада, вона не тільки на цей період, але і на ваше все життя. Чому? Тому що якщо ви почнете так жити і так вистраювати напрямок життя, то вам і буде краще відносно того, що ви дійсно будете бачити більш позитивне, гарне. Розумієте? Ви будете бачити, настраюватись на світле, яке вас направляє. І що я бажаю порадити вам, це згадати ваші таланти. І хто зараз, розумієте, як дитина, не знає, що зробити, не знає, як себе сконцентрувати, чим зайнятися, або ви шукаєте щось і не знаєте, куди піти, що зробити, починаєте вчитись. Хтось трансформуйте себе. Розумієте, якщо ви не можете налагодити позитивний стан в подружжі, або у вас не виходить з працею, або з коштами, ви трансформуєте себе, змінюєте думки. І чому я сказала за таланти? Згадайте за свої таланти, які ви маєте з дитинства. Позитивні таланти. Хтось шиє, хтось у вас пише вірші, хтось друкує книжки, так? Хтось малює, хтось доглядає за людьми. І от кожен, згадайте, що вам подобається найбільш всього. І використайте ці таланти, використовуйте зараз свої таланти для того, щоб ви зрозуміли, що вони вам допоможуть в вашому житті, комусь навіть даже в виживанні, комусь ці ваші таланти допоможуть в житті, як в бізнесі, комусь ваші таланти допоможуть покращити стан вашого життя, хтось робить уют в вашій будівлі, квартирі, або хтось робить уют в стосунках, а хто не може згадати свої таланти, обов'язково вчіться. Розумієте, якщо ви відчуваєте себе як дитина і ви не знаєте, що вам зробити, і вам потрібна порада, завжди порада, да? Ви вчіться себе трансформувати, ви вчіться, як трансформувати і змінити образи на позитивний стан, ви вчіться, як погану стежку замінити позитивною стежкою. І цьому реально навчитись, і це реально змінити і діяти в чіткому напрямку. І для цього є у мене курси, будь ласка, вебінари, алгоритми. Ви можете вибрати для себе і почати з маленьких кроків вже трансформувати себе. Це не реклама, це тільки порада, що ви можете вчитись, якщо ви відчуваєте, що ви як дитина дуже багато чого не знаєте. Але навіть доросла людина, яка вважає себе дорослою, але не знає, як крок за кроком змінювати в позитив себе і ставати краще, вона так само може вчитись. Розумієте? Тому що коли ми навчаємося на протязі всього свого життя, ми розвиваємося, ми свої таланти підкріплюємо своїми новими знаннями, і тим самим ми переходимо на нові рівні. Розумієте? А ці нові рівні нам дають нові змоги, ті, які допомагають в нашому житті. Покращити наше життя, стосунки покращити, красу покращити, відповідальність покращити, розумієте? І чітко розуміти, як діяти, і крок за кроком змінювати і розвиватись. Порада номер 2. Для тих, хто любить дивитися новини, мінусові новини. Ви так само, будь ласка, старайтесь уйти від мінусових новин, а більше приділяйте увагу своїм талантам. Чому? Тому що коли ви свій флюгер направите на стан розвитку, покращення себе і свої таланти ви почнете приміняти, розвивати, вкладати, розумієте, і діяти, то ви більше уваги будете давати світло, як зробити себе краще, як зробити поряд з собою краще, позитивного стану. Так? І це тільки для того, хто бажає працювати в світлі, в позитиві. Чому? Тому що якщо ви в негативі і будете ставити, як зробити краще в позитиві, так, ви будете отримувати мінус, а мінус вас затягне ще гірше. І тому ви будете руйнувати як себе, так і своє оточення. А важливо, щоб ви змінили цей мінус на плюс. І ви перестали руйнувати як себе, так своє оточення, так своє життя і майбутнє своє життя, а покращували в світлі і стан світла. І от якщо ви не бажаєте згадати свої таланти, такі люди, і приміняти свої таланти, і своє творчество, розумієте, свої можливості, свої знання приміняти в своєму житті і знаходити нові шляхи. Такі люди, вони, розумієте, ті, хто не бажають це робити, такі люди просто стають маніпуляторами. І вони починають старатись підключити когось для того, щоб такі люди виконували їх всі завдання. І якщо ви будете маніпуляторами, а не бажати будете самостійно творчо розвиватись і рухатись вперед, прибирає ту темряву, яка вас бажає поглинити, розумієте, то тоді у вас происходить деградація, розумієте, ця темрява, вона починає поглинати людину. Ви тіряєте стан свого життя, щастя, ви тіряєте свої позитивні наміри, і ви тіряєте фокус світла, розумієте? І у вас происходить, ви, як знаєте, в застої, ви вже не будете знати, що робити. А якщо ви згадаєте свої таланти, свою творчість і підключаєте інтуїцію, розумієте, свої знання, і направляєте, підключаєте, коли людина займається тим, що бажає, розумієте, от малює, або читає, або шиє, їй нема часу на те, щоб з кимсь балакати на погані новини, або перемивати кістки, як я кажу, да, там якісь новини одного або другого. Вам нема часу відволікатись на будь-яку інформацію мінусову, яка вам в житті не потрібна або не дає позитивний стан для вашого розвитку, позитивного життя. Вам на це нема просто часу. Ви будете чітко займатися тим, що ви бажаєте, і робити себе краще. Розумієте? І коли ви всю увагу будете направляти на те, що робите ви особисто для себе краще позитивним станом і для оточуючих, розумієте? Тобто, якщо ви робите для себе гарно, а всім від цього погано, то, вибачайте, ви робите погані речі. Якщо ви робите для себе гарно і для оточуючих гарно, то це дуже добре, і ви дійсно йдете правильним світлим шляхом і направляє оцю творчість, знання, ви робите для себе тільки краще і розвиваєте себе, впускає більше світла, і у вас настає тоді і грошовий прибуток, і багатство, і щедрость, і робота з'являється нова, і позитивний стан, і ви по-іншому дивитесь на життя, і вам стає легше. Якщо ви це не приміняєте і не робите, то тоді ви не можете самостійно вибрати, що для вас гарне, що погане, розумієте? Ви не можете розпізнати, де погана інформація для вас, де гарна, де брехня або де правда. Розумієте, ви не можете побачити то, що вас зробить краще або зробить вам гірше. І коли ви не будете себе трансформувати і не будете розвивати свою внутрішній стан світла, то тоді знаходяться такі люди, як я кажу, управлінці або ще хтось, да, які розуміють, що є люди, якими потрібно керувати, розумієте, управляти їми. І тоді такі люди, хто не бажає внутрі себе знайти оце світло і трансформуватися, я ще раз нагадаю, хто не знає, як це робити, вам потрібно вчитись. І це не зазорно, навіть якщо вам 50, 60, 70. Чому? А якщо вам ще менше, дуже гарно. Розумієте, чому? Тому що в будь-який вік, якщо ви вже починаєте трансформувати себе, ви крок за кроком робите, як в першу чергу, собі краще. Розумієте? Собі краще. Чому? Тому що у вас покращиться стан здоров'я, у вас покращиться настрій, у вас з'являються нові друзі, ви починаєте багато читати літератури, ви дізнаєтесь багато цікавого, і вам в житті стає краще. А якщо ви це не робите, розумієте, ви не розвиваєтесь, не вчитесь, не проходите курси, да, то знаходяться ті люди, які розуміють, що вами потрібно управляти, бо ви не знаєте, ви як дитина, ви не знаєте свого шляху і куди вам іти, що відчувати, тому що ви забули, хто ви, ви забули свою творчість, розумієте, ви забули свою інтуїцію, ви забули свій талант, розумієте? А важливо, пам'ятайте всі оці позитивні якісті свої, і які допомагають вам в вашому житті, і ви розумієте, що кожен момент, навіть якщо ви дуже багата людина або Зовсім не багата людина, розумієте? Якщо ви навіть хтось купив меблю, хтось своїми руками зробив якийсь вироб, да? Хтось з маленьких дощечок зробив меблю собі своїми руками, розумієте? Але ви це робили, і ви відволіклись вже від того поганого, що є, а направили свій погляд, свій стан на те позитивне, і це вам вже як плюсик зараховується на ваше щастя, розумієте, на вашу успішність, на ваш позитивний емоційний стан. І вам від цього стає краще. Як внутрішнє, так і зовнішнє, як фінансово, тому що якщо ви щось почали робити і комусь це сподобалось, то хтось це може замовити, і ви на цьому ще й можете заробляти кошти. Тобто потрошки-потрошки згадуйте свої таланти і ось таким чином направляйте себе в позитивний стан світла. Наступна порада для тих, якщо ви продовжуєте обманювати, продовжуєте осуджувати людей, продовжуєте сплетні розносити направо і наліво, продовжуєте робити погані дії. Порада для вас: у вас нічого не зміниться, розумієте? Тобто ви, які були, ви станете, і життя ваше стане ще гірше. Якщо ви не почнете трансформувати себе в позитивний стан, ви самі себе будете самознищувати, розумієте? Тобто ви не будете переходити на новий рівень, тому що зараз енергії вже зовсім інші, нові, позитивного світла, розумієте? І якщо ви не будете робити цю трансформацію, а ще раз нагадую, якщо ви не знаєте, як робити цю трансформацію, вам потрібно вчитись, як це робити. І для цього я силочку оставлю на свої курси. І поступово-поступово ви вже всесвіт буде бачити, що ви бажаєте, що ви робите, що ви змінюєтесь, але не корисливо, розумієте, не корисливо. Якщо ви думаєте, я навчусь спеціально, щоб робити погане. Ні, це корисливі думки, і це вас зразу просто виштовхне і дуже буде погано. Якщо ви дійсно наміри маєте світла, змінювати себе, примножувати світло, то і дії вам всесвіт поможе, підскаже, які курси, що для вас краще, що підібрати краще, як це зробити, або на інтуїції, або ви прочитаєте десь в книзі, або вам знайома подарує, або знайомий подарує книжку, де ви прочитаєте те, як вам можна вже трансформуватися, розумієте? І це дуже гарно. Особисто для жінок, які це відноситься і для жінок, які своєю хитрістю, коварністю, під видом економності, маніпулятивністю, розумієте, услужливістю, вони можуть, знаєте, як я кажу, бути такими, і зверніть на таких жінок увагу, які можуть бути, знаєте, от хоч до ранки прикладають, вони такі, ой, які хороші, ой, от завжди можуть казати, ой, гарного дня, бажати вам багато там здоров'я, там ще щось, посміхатись вам завжди, бажати всього, пригощати все, а в душі вони про вас думають зовсім інше, розумієте, вони оманюють вас і роблять погані дії. Такі люди, вони не бажають, не мають цілі, вони не бажають розвиватись, вони не целенаправлені, розумієте? І вони завжди, як маніпулятори, бажають, щоб за них хтось щось виконував. Ось так само такі люди саме себе будуть знищувати, а плюс до всього, що такі люди і будуть за собою, якщо хтось буде звертати увагу на такі маніпуляції, на такий стан жінок, розумієте, і допомагати, і підтримувати ще такі, вони так само, такі жінки, і затягують за собою інших людей, розумієте? І це до гарного не приведе, це приводить тільки до поганого. І щоб ви розуміли, що краще зразу бачити, чому я казала вам, згадайте свої таланти, свою інтуїцію і відчувайте, яка жінка або який чоловік може бути і чоловік з таким станом, який чоловік перед вами стоїть, і що чекати, і на сьогодення, доки ви ще не можете розлічити 100%, яка людина гарна або не гарна, краще довіряйте внутрішньому своєму стану. І якщо у вас внутрішньо ви відчули, що для вас ця людина погана, розумієте, то одійдіть від цієї людини і все. І просто займайтесь, розвивайтесь, читайте книжки. Тобто, що вам людина ця не приносить світла. А якщо ви починаєте жаліти таку людину, або починаєте йти на поводу, або обслуговувати, або, наприклад, от нема води, да, і постійно ця жінка нікуди не виходить, хоча сама і ходить, вона прогулюється, да, вона може підмести во дворі, да, все, але вона просто не бажає носити баночку води, да, для себе, просто для себе не бажає. І вона буде чекати, доки цю воду принесе хтось, розумієте? І от якщо ви будете жаліти і таку людину, їй кожного разу приносити воду, а при цьому, що вас не будуть поважати навіть за те, що ви принесли, а складати такі умови, що вас поважають, а насправді не поважають, розумієте, то і ви уходите в цей мінус поряд з цією людиною. Тому зверніть на це увагу, особисто ті, у кого нема поряд рідних, розумієте? І от ви не знаєте, як зробити вибір, або у вас якісь ссори з родиною, да? Ви теж зверніть увагу, що не треба прикладати голову до будь-кого, шукати внутрі себе світло. І це світло вам допоможе більше, ніж корислова людина, яка вас буде використовувати в будь-якому напрямку в своїх цілях, розумієте? Чому я затронула тему, що у кого відсутні родичі поряд, або у вас не дуже гарні стосунки, так, з родичами своїми, або в подружжі, або з дітьми, або ви дуже така підозріла людина, да, злоблена, то це у вас може бути, по-перше, якщо ви будете озлоблятись і от дивитись дуже багато мінусових новин, осуджувати таких людей, розумієте, і одночасно в собі переживати самостійно такі емоції, розумієте, ви самі собі будете додавати захворювання. І порада яка, що краще орієнтуватись на позитивні новини, на стан світла. Розумієте, я розумію, що в даний час не так це легко, але якщо ви будете переорієнтовувати себе на позитивну інформацію, то ви одночасно будете від себе відштовхувати захворювання, розумієте? Будете від себе відштовхувати людей, які хитрі, які услужливі, які під правдою ховають брехню, які ревнощі, які обманюють і які бажають свої маніпуляції вас використовувати в своїх цілях. Розумієте? Тобто обов'язково зверніть на це увагу, щоб ви самі себе змогли покращити, змогли покращити. І ще раз кажу, у кого такі стосунки, хто ще і має такі впливи або установки, як я кажу, ви маєте і не знаєте, як їх змінити, обов'язково вчіться і вже починайте себе трансформувати з мінуса на плюс, поступово-поступово змінюючи. Наступна порада – це про те, що іноді впливають стосунки такі, що люди не спілкуються один з одним. І про що це? Що люди, які не розвиваються, не змінюються, вони обурюються і починають робити свої виводи, робити такі наміри, створювати таку поведінку, що будто хтось не поважає родину, або не поважає сім'ю, або відсутність у цій жіночості, відсутність цієї стану доброти, да, якщо це жінка, або чоловічності і відсутність стану порядності, чесності. Вони ці умови створюють те, що внутрі родини, внутрі подружжя так само йдуть напружені відношення. І якщо ви почнете самі самостійно з собою працювати, то ви і саме самостійно внутрі себе і внутрі свого подружжя почнете змінювати в позитив ваше відношення.
І не потрібно хвататись за все одночасно. Ви для себе, це я розповідаю і на курсах, і на алгоритмах, і на вебінарах, ви для себе берете поступово одну тему за іншою темою, розбираєте, саме випишіть собі на папірці, що для вас саме важливе в даний час, з чим ви бажаєте попрацювати. І з цими темами пропрацюйте, що для вас боляче більш за все в даний час, або турбує в даний час, або вирішені питання, вам важливо вирішити ці питання в даний час, які для вас дуже важливі. І ви випишіть, що для вас головне, і вже починаєте працювати з собою. Як ви сприймаєте цю інформацію? Ви винні або хтось, ви осуджуєте людину чи ні? Чому ви так себе позиціонуєте відносно цієї людини? Як це впливає на ваш стан? Ви праві або не праві? Розумієте? Тобто не від стану ви кажете незнання. А якщо ви не знаєте чітку відповідь, спитайте, а як на це питання відповів би абсолютно істинне божественне білого чистого світла, білого чистого простору, батька світла і матір світла. І якщо ваша відповідь буде відрізнятися тим, що прийде першу думку від батька світла і матері світла, то ви розумієте, що ваша думка може бути десь не так правильно. Чому? Тому що на неї, на вашу думку, накладені ті стани, які ви ще не змінили в собі, і які потрібно змінювати, і які потрібно покращувати. І на це впливає дуже багато моментів, які ми теж розбираємо і в курсі, і в вебінарах, і алгоритмах. І ви чітко тоді розумієте, що від чого йде і куди це направляється, чому такі результати ви маєте і чому таке життя. Наступна порада для того, хто бажає зробити поспішні виводи якісь свої або якусь дію зробити, да, і дуже спішить в цьому, то порада не поспішати. Чому? Тому що якщо ви будете поспішати, і у вас нема поваги, нема впевненості, нема любові, нема доброти, то ви це просто виведете в депресію, і це буде дуже погано, і результату позитивно-созидательного не буде, і ви будете розчаровані, розумієте? А якщо ви поступово і крок за кроком ви бачите результат і результат світла, розумієте, і розумієте, що ця дія веде вас в світло, то і результати ви будете отримувати в щасті, позитивному настрої і в стану світла. Головне, щоб ви самі собі чесно, чесно сказали, правдиво сказали, і от подумали, і написали навіть на папірці, що дійсно ви робите погане, що дійсно ви робите гарне, що дійсно ви придумали, що це гарне, а по факту це погане, що дійсно ви робите і самі, як ви самі себе оправдуєте, і як ви оправдуєте свої погані дії, або, наприклад, як ви не приймаєте свої позитивні дії, розумієте? Тобто ви завжди собі чесно напишіть і прочитайте, і побачите, коли ви почнете писати, ви побачите, що дійсно ви робите, що дійсно ви придумали, а що фактично ви маєте і ким ви являєтесь. І що потрібно вам зробити для того, щоб це змінити в позитивний стан краще, успішніше, світліше, батька світла і матері світла, розумієте? Якщо ви це не бажаєте, то і ви розумієте, що досягти якогось успіху, позитивного стану, радості і процвітання ви не можете, тому що у вас, як би ви не думали, не бажали, якщо ви не будете діяти, не будете змінюватись, і якщо ви не знаєте, як не будете навчатись і знати, як це робити, то і результату ніякого не буде. І якщо ви будете звертатись до когось, щоб хтось замість вас це змінював, то це теж результату ніякого. Чому? Тому що це все на якийсь період часу. А потім знову вам потрібно звертатись до цих людей, платити кошти для чого? Для того, щоб вам покращив стан життя і Як би зробили чистки або ще якісь маніпуляції, щоб вам стало легше. А якщо ви будете працювати самі з собою і змінювати себе, і якщо ви заплатите за навчання і будете знати, як це робити, то ви не будете звертатись постійно. Чому? Тому що коли ви працюєте самі з собою, ви один раз себе змінили, і все, ви вже прийшли на новий рівень. І цей новий рівень є новою сходинкою для нового шляху. Розумієте? Тобто ви вже наступні зміни робите від цього стану. І так, крок за кроком, ви починаєте змінювати себе, не повертаючись назад, розумієте, в ті стани, болючі стани, а ви постійно себе змінюєте в позитивно созидательні стани, де ви стаєте краще. Тим паче, коли ви не самі працюєте самі з собою, ви не знаєте, коли працюють з вами, до яких богів звертаються, до яких станів звертаються, розумієте? Звертаються це до Бога світла і Матері світла, чи звертаються це до інших богів з іншою енергією, з іншим станом, розумієте? І тоді і енергію ви отримуєте іншу, і ви можете себе навіть поставити в стан боржника відносно того, що ви, як сказати, не змінюєтесь, розумієте, а як в борг берете енергію для покращення свого життя. І щоб вам стало краще жити або покращився стан здоров'я, ще ви звертаєтесь до людини, яка це вам робить. І до чаклунки або до будь-якого напрямку, розумієте? І в цей момент, щоб ви розуміли, в цей момент ми беремо кредити. Тобто, виходить, якщо ви розрахувались коштами, це одне, розумієте, чому за це завжди беруть кошти, це одне, да, і вам зробили, але ви теж повинні розуміти, з якими енергією людина працює, і які енергії були застосовані, кому ви це оплатили, яку енергію ви оплатили і яким богам ви оплатили за те, щоб ви стали краще, позитивно, світліше, успішні. Або навпаки, ви ж не знаєте, хто вам дав таке щастя, що ви стали успішні, багатші і покращили стан своє здоров'я. А якщо ви самостійно це проробляєте, то ви чітко знаєте і розумієте, до кого ви звертаєтесь, чому це звертаєтесь, як ви робите, з чим ви працюєте, що ви бачите і який результат ви від цього отримуєте. І ви розумієте, що у вас є, що на це впливає і до чого це веде. А головне, коли ви це робите, кожен має свою вигоду, розумієте? Або людина має вигоду збагачення, або людина чисто з сердечного допомоги, або чесно ця людина звертається тільки до світлих богів, розумієте, і тоді з вами працює на рівні світла. І до чого приводить це, обов'язково важливо розуміти. І якщо ви будете робити, не будете ніякої з собою робити трансформації, не будете змінювати себе і покращувати себе, не будете згадувати, хто ви, не будете працювати зі своєю інтуїцією, своєю творчістю, розумінням, розумієте, своїми талантами, то це буде приводити вас до того, що ви будете завжди як в омані, розумієте? І це буде вам приводить вас до болі. Це буде у вас, ви будете ображатись на якісь стани, ви будете плакати, ви будете мати якесь отчаяння, і все відносно того, що ви не будете знати, що робити, розумієте? І ви будете казати, чому у вас так, чому ви це маєте, тому що для цього потрібно самі з собою працювати, розумієте? Ви можете сказати, так, ви теж бажаєте коштів, але я хочу сказати, що як я можу, наприклад, щось вам дати безкоштовно, і це я даю в Ютубі, розумієте? І це, як я кажу, та інформація, я завжди кажу, що це не моя інформація, це Всесвіт, Батька світла і Матір світла, в єдності зі мною ангели-хранителі передають як мені, так і вам для покращення стану життя, розумієте? І якщо я це даю, то я кажу, що це Батька світла і Матір світла, ангели-хранителі вам дають безкоштовно для того, щоб ви це почули і почали діяти, розумієте? Діяти. А як ви будете діяти, який шлях виберете, то це тільки ваше право, як це можливо, розумієте? І коли для цього вам дається маленька енергія, яка Як безкоштовно і як подарунок Всесвіту, як підказка, розумієте? А якщо ви будете бажати купляти курси або щось, або бажати все мати безкоштовно, то, розумієте, ви так само заходите в борг, кредитування, і вам дуже тяжко буде з цього вийти, тому що дуже великі трансформаційні дії потрібно робити для того, щоб розрахуватись за той стан енергії і вкладу енергії, які були вкладені в курси або навчання, або інформацію, яку ви отримуєте безкоштовно, або ви бажаєте отримати безкоштовно, розумієте? Тому те, що або ця енергія, яка була дається на курсах безкоштовно, розумієте, вона може навіть іноді даже щось і зруйнувати. Ви думаєте, що це ура, я знайшов, як я кажу, на шару, да? А потім ви зрозуміли, що це ви просто потеряли більше, ніж ви отримали. І я вам приведу приклад, як у мене було з машиною. Я записалась на курс до дуже цікавої людини. Так, я проходила курс, і для того, щоб почався курс, людина дала 5 днів безкоштовної інформації. І як такий, знаєте, от презент, після того люди вже або обрали курс, або ні. І коли я почала слухати цю інформацію, я зрозуміла, що ця інформація дуже цінна, дуже високого рівня. Розумієте? Я почала цій людині писати: вишліть мені картку, я оплачу за цю інформацію, я хочу сплатити гроші за цю інформацію. Розумієте? І людина каже: не потрібно, це безкоштовно, не потрібно. І що виходить в мене? Що я їду, і в мене, я ставлю машину, і в мене на узбіччя так, в положене місце, все як положено, і, виходить, ззаду їде мотоцикл і врізається в мою машину. Тобто я, виходить, інтуїтивно відчула, що потрібно було мені сплатити за цю інформацію, тому що я потеряла більше, ніж я отримала, розумієте? І от і приклад тому, коли ви кажете, чому так трапилось, або чому ви там щось втратили, або там чому ви розбили там улюблену вазу, да? Або чому так, тому що ви зрозумієте, де ви кому закредитували і який рівень інформації, або стану, або чогось, що ви отримали, мають вагу. Тобто, розумієте, що все має свою вагу, свою ціну. І от ви повинні розуміти, що інформація, стан, відношення має свою вагу, свою ціну. І приклад теж можу сказати, от багато дівчат молодих, я просто знаю, що на каналі і молоді дівчата, зверніть на це увагу, і хлопці, особисто молоді дівчата, які звертають увагу на тих хлопців, які багаті. Да? І от дивіться, ви від них бажаєте, щоб у вас хлопець був багатий і вас утримував. Задайте обов'язково собі питання, що я можу дати і чим я можу оплатити то, що я бажаю. Розумієте, якщо у вас не буде чим ви можете оплатити те, що ви бажаєте, розумієте, самостійно, тобто або енергію ви вкладаєте в цього чоловіка, або вашого улюбленого чоловіка, да, або коханця, або парубка, в подружжі ви вже, да, і от ви повинні розуміти, що я вкладаю, розумієте, чим я владаю, що я можу це оплатити, розумієте, не грошами, хтось грошами, от, наприклад, вам хлопчик дає гроші, і він оплачує вам подорож, да? Ви подорожуєте, відпочиваєте, все. Потім ви приїжджаєте і бажаєте ще й помадку, він вам дає кошти та помадку, ви подорожуєте, купляєте себе помадку, потім ви приїжджаєте, да, а він каже, мені треба там то-то, то-то, то, ви відповідаєте, я не буду це робити. Або ви робите все, щоб це не робити. Або ви складаєте такі умови, щоб він сам це зробив, а ви цього не робили. Поступово, поступово, або ваші відношення руйнуються, або ви заходите в борги, і це впливає і на стан вашого здоров'я, і на стан вашого материнства, і на стан ваших відношень, і на стан вашого Позиціонування того, що хто ви, розумієте, що вже серед хлопців, якщо ви не будете з цим або іншим хлопцем, вже піде молва, хто ви, розумієте, і як ви себе позиціонуєте, як ви, вас важливо, дійсно, чи ви готові, знаєте, бути подружжям, або ви тільки маніпулятор, який бажає для себе вигоду. От завжди задавайте увагу, завжди звертайте увагу, що робите ви, що роблять для вас. І ставте якби на ваги. От якщо рівень того, що робите ви, і що роблять для вас на вагах однаково, то це все добре. Якщо маленький перекос, то десь хтось більше, десь хтось менше, але воно приблизно однаково, це нормально. Але якщо великі перекоси, ви повинні розуміти, що це борги і кредитування можуть бути не тільки в банках, не тільки з коштами, не тільки в наслідках, а це може бути і в спілкуванні кредитування, розумієте, і в відношеннях, і в діях, тобто і в подружжі, і в відношеннях між хлопцем і дівчинкою. Теж приклад приведу вам, наприклад, ви своїм батькам дуже багато допомагали, робили і діяли, да, там ремонти, все, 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 ви це зробили, розумієте? Але вас батьки не поважають, не цінять і не спілкуються, не то, що не спілкуються, а що ви не робили, це все для вас повертається погане. І от щоб ви зрозуміли, що батьки себе ставлять як в борг, і потім діти перестають їм допомагати відносно того, що батьки починають входити в борги і не відплачують любов'ю світла, як за те, що їм діти допомагали. Розумієте, ось так. Це є особисто, коли ви ще звертаєтесь до богів різного рівня, розумієте, якщо це темні боги, то вони 100% дивляться, що ви берете, що ви даєте. Розумієте, якщо це боги світла, то вони дивляться і пропонують, якщо ви вже переходите дуже велику межу і не можете зупинитись, вони вам закривають всі ваші прибутки, і при тому у вас зупиняється все настільки, тому що ви не змінюєтесь, ви не покращуєтесь, а ви тільки бажаєте, розумієте? І тоді боги світла показують, це є вже як навчання, показують, що вам потрібно змінитись, щоб життя ваше покращилось, розумієте? І оце чітко відповідає тому, як вам потрібно діяти, на що звертати увагу і які результати ви від цього будете мати, розумієте? І ще одна порада відносно тих слів, які ми кажемо. Наприклад, до вас приходять люди, да, і іноді люди кажуть: милості прошу. І от про що це? Ви зразу ставите установку, що ви вже просите милості, хоча ви просто запрошуєте людей, да, але ви просите милості у людей, розумієте? А якщо ви будете казати добро пожаловать, то ви до себе, до хати, в свою душу, в свій стан, ви запрашуєте добро, світло, енергію, дію, позитивний стан світла, позитивні наміри, доброту і чесність, порядність, і грошовий прибуток світла. Тобто ви примножите світла, а обман, страх, предательство, так, і якісь зради, і будь-що ви відштовхуєте від себе і кажете: я тільки порядність приймаю, чесність, добро, повагу, вдячність, позитивні наміри і гарний стан світла. Дякую, залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео.